Міндіч, Галущенко, Азаров, Деркач. До одного поля ягоди.
Сьогодні під дверима Львіввугілля гаряче. Близько трьох десятків ветеранів і працівників вийшли з вимогою зупинити занепад підприємства. Люди обурені призначенням скандального керівництва та кажуть, з ним обсяги падають, а замість прозорості – фіктивні показники.
За рік часу ми два рази надсилали запити щодо звільнення негайного цих некомпетентних осіб. Відповіді, на жаль, ми від міністерства не отримали. Нещодавно було відправлено запит на уповноваженого з прав людини Лубінця. На диво люди відкрили провадження щодо, на диво люди відкрили провадження щодо беззаконності і неправильності поведінки міністерства щодо ненадання нам адекватної інформації. Після того ми вирішили зібратися з побратимами і все-таки заїхати сюди.
Активісти заявляють, попри рекордні бюджетні вливання, видобуток вугілля падає. Самі ж керівники отримують величезні премії, але на податкові борги закривають очі.
За двадцять п'ятий рік було, наскільки мені відомо, фінансування Д П «Вугілля» в три рази більше, десь порядка сто, чотириста вісімдесят мільйонів. Це схемки в, щодо закупівлі гірничо-шахтного обладнання. Вони сюди заганяли свої підконтрольні фірми, завищували ціни, продавали сюди неякісне обладнання і було дуже багато неприємностей.
Критики від шахтарів та ветеранів багато, і це не лише про корупцію. Активісти запевняють, тут керування недбале та халатне, а проблеми наростають, немов снігова куля.
Коли на будь-якому підприємстві посадова особа не справляється зі своїми посадовими обов'язками, вона що повинна зробити? Або подивитись на себе, написати заяву на звільнення. От якщо вони об'єктивні і вважають, що їхня праця є сумлінною, ефективною, велику четвірку хай запросять. Ernst енд Young, наприклад, аудиторську компанію. Любе підприємство, яке себе поважає, воно залучає аудиторську компанію з великої четвірки і каже: дивіться, як ми працюємо.
Та найгучніший сигнал сьогодні – це тиша. Керівництво Львіввугілля зачинилося всередині підприємства і не впустило ані журналістів, ані мітингувальників і навіть поліцію. Жодного пояснення, жодної реакції, жодної спроби вийти до людей.
То, що робиться на підприємстві, для того є тут охорона їхня десь. І якщо вони прийняли рішення таке закрити,
Учасники акції кажуть, це лише перший крок. Далі буде звернення до заступника міністра енергетики. Ветерани обіцяють і надалі захищати інтереси простих шахтарів, бо боронили державу заради правди, а не корупції.